У Рівненському гіпермаркеті будівельних матеріалів побили клієнта. Потерпілий стверджує, що легкі тілесні ушкодження наніс йому працівник закладу.
До Рівненського міського відділу надійшло повідомлення жителя обласного центру Сергію про те, що о 19-й годині в приміщенні одного з гіпермаркетів міста Рівного йому нанесли тілесні ушкодження невстановлені особи. Наразі подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 125, це нанесення легких тілесних, проводиться досудове розслідування.
Потерпілий розповідає, що товари у закладі почали падати на відвідувачів. Він зробив зауваження персоналу, через що і виник конфлікт.
Слів громадянина стало відомо, що чоловік перебував в самому гіпермаркеті і товари просто почали звалюватися людям на голови. Він дав зауваження персоналу, персонал абсолютно ніяк не відреагував, і в ході цього сталася суперечка, під час якої було нанесені тілесні ушкодження.
Втім, працівники міліції зараз встановлюють, хто саме наніс тілесні ушкодження чоловіку. Винуватцю загрожує штраф або виправні роботи.